Дівчаточка, оцей коментар, питання я отримала дуже давно під відео з гелями Silcar, там, де я робила вирівнювання. Ось дівчинка цікавиться, як зробити таке вирівнювання без алергії. Спочатку треба розібратися взагалі, що являється збудником алергії і чому вона виникає. Так? Дивіться, алергія виникає в більшості випадків від липкого шару, який в нас є в яких збудниках. Це праймер, кислотний або безкислотний, це, ну, взагалі-то безкислотним ми користуємося, це база і це гелі. Можуть бути кольори, і в топах також є липкий шар. Тобто там, де є липкий шар, який ми витираємо е, спіртом або обезжирювачем, е, ці всі, е, ці всі інструменти, так, назвемо їх так, е, якщо вони попадають на шкіру, а людина, вона схильна до алергії, то, ну, привіт, алергія. Тому, е, щоб, тому, щоб ваш клієнт ходив до вас часто і без алергії, будьте уважні, коли наносите ці матеріали на нігті, так, щоб на шкіру вони не потрапляли. І тоді, в принципі, коли ви будете робити те саме вирівнювання, дивіться, просто не виходьте за межі нігтьової пластинки. І буде щастя вам і вашим клієнтам.